Всім привіт! Мене звати Kate Bebeshko, і я допомагаю творчим підприємцям працювати з міжнародним майданчиком Etsy та отримувати дохід у валюті. Сьогодні у мене інтерв'ю з дівчиною, яка проходила групове наставництво, яке триває два місяці. Протягом цього часу ми вже запускаємо магазин та починаємо отримувати перші продажі. Учасники отримують лекцію та завдання кожного тижня. Також ми зустрічаємося, обговорюємо, що було зроблено, ставимо собі задачі на а, наступний тиждень, на місяць і так далі. Тож, за перший місяць Юля вже почала отримувати свої продажі. А зараз, через десять місяців існування магазину, у неї оберт в магазині сягає сім тисяч доларів на місяць. Вона має сорок-п'ятдесят продажів в середньому на місяць і чистий прибуток з цього чотири тисячі доларів на місяць. Я вважаю, що це дуже класний результат. При цьому, коли Юля хотіла виходити на Etsy, вона хотіла виходити з тими товарами, які вона продавала на українському ринку. ринку. А, але, зробивши дослідження глибинне, ми зрозуміли, що ті товари вони можуть не спрацювати на ринку Etsy, і ми знайшли дві тематики, з якими їй варто розпочинати свій магазин. І саме в цих тематиках у неї відбулися продажі. Зараз ми дізнаємося, як це сталося. Привіт, Юля! Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, в якій ніші ти працюєш?
Я займаюся декором дитячих кімнат, це включає в себе мобілі, настінний декор, бейбі-джими. До речі, подушки я почала шити також.
Клас!
Да.
А як давно ти цим займаєшся?
Ну, чотири роки.
Угу.
Получається, три роки я працювала на український ринок.
Угу, угу. А чому вирішила виходити взагалі на Etsy? Що стало таким а, ключовим тригером, коли ти подумала, все, мені потрібно туди, на міжнародний ринок?
<laughs> Я ще чотири роки тому вирішила, що мені потрібно на міжнародний ринок, але перша моя спроба на Etsy була невдала, так як магазин, ну, певно, забанили спочатку.
Мгм.
Ну, і я не знала, в принципі, як відкривати спочатку магазин. Я сама там шукала, шукала інформацію в інтернеті, якої було, ну, чотири роки тому дуже мало.
Мгм.
І в мене не вийшло.
Мгм, мгм.
Я думаю, ну ладно, тоді буду працювати на Україну, і я продавала через Інстаграм.
Мгм, мгм. Але ж потім все ж таки вирішила працювати в групі, і вже коли через чотири роки стало більше інформації, е, ти все одно не, не, не почала робити це сам- самостійно, а пішла в групу. Е, Чому все ж таки е, працювала в групі?
Чому в групі? Та тому що я не знаю, мені здається, в групі було, ну, набагато легше, так як ми всі разом починали з нуля, скажімо так, один одного підтримували, бо було, ну, дуже страшно, <laughs> скажімо так, відкривати ще раз магазин, так як перший досвід був, ну, дуже невдалий.
Мгм. Мгм.
І ми всі один одного підтримували, так як дівчата також боялися.
Мгм.
Пам'ятаю, як ми тобі писали багато повідомлень. Боже, що робити тут, як тут в Payoneer зареєструватися. Я сама пам'ятаю, боже, я тобі писала, мабуть, цілий місяць.
Ну, це хорошо. До речі, всі, хто пишуть багато, вони завжди потім отримують класний результат.
Давала.
Це ми-, це моє таке спостереження. Е, що тобі давалося складно в роботі з магазином і взагалі в запуску на Etsy?
Відкриття магазину. Сто відсотків це було просто найважче.
Мгм.
І та, я так хвилювалася, як я відкривала. Я не знаю, коли я останній раз так хвилювалася. Тому я, певно, і пішла до тебе на курс, бо я розуміла, що я, ну, сама точно я не справлюсь. А ще плюс в групі дівчата підтримували один одного, які ми раділи першим, я не знаю, повідомленням клієнтів, першим продажам, раділи один за одного.
Мгм. Мгм.
Ну, було це максимально класно. Більше в групі дівчата теж були такі класні і дуже талановиті.
Так, так, я це пам'ятаю, це кла-, класний був, дуже класний потік.
Да. Да.
Головний урок або навички, які ти для себе взяла, е, після роботи в групі, в наставництві?
Чи потрібно постійно працювати, особливо над магазином, п-, постійно потрібно аналізувати нішу, це, ну, максимально важливо, так як я, м, як працювала на український ринок, ті мобілі, які в мене замовляли українці, в мене не замовили жодного за кордоні, ну, за кордоном жодного не замовили.
Мгм.
І я думаю, блін, <laughs> а якби я вийшла своїми мобілями, і потім думала, чому в мене немає замовлень. А ти тоді сказала, що потрібно, м, при-, ми проаналізували мій, мою нішу, і ти сказала, що потрібно пошити мобіль Safari і Ocean, по-моєму.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я тоді пошила Safari і Ocean, і перший продаж якраз був на Safari. І я думаю, блін, це дуже реально важливо аналізувати.
Да.
І я почала ан-, аналізувати, і потім бачу так, популярна тканина буклі, надо з неї, значить, шити.
Мгм.
І в мене зараз замовлення тільки на мобілі буклі, бейбіджими буклі, настінні декори я придумала, е, подушки, ну, коротше, фетрові мобілі в мене зараз зовсім не купують. І з тих пір аналізую ринок, постійно дивлюся, що це новеньке таке запровадити в свій магазин.
Клас. Клас.
Але вже немає часу. Бо я сама, ну, дуже важко, якщо чесно, прям максимально.
Мгм. Ну, для наступного кроку, для на-, розширення однозначно це вже потрібні будуть люди, а ти саме будеш, е, м, займатися от ідеями, які потрібно буде втілювати, і хтось, хто буде тобі руками прям допомагати це робити.
Так.
Які зараз маєш плани на розвиток, е, с-, е, в своїй ніші, розвиток свого магазину? Можливо, плануєш ще додатково якісь відкривати? Куди хочеш розвиватися?
Так, я хочу ще додатково, м, відкрити, ну, зробити подарункові бокси, це що входив там, до прикладу, мобіль, якісь там носочки, і щоб вони замовляли вже як на подарунок, одразу готовий подарунковий бокс, так як вони дуже часто замовляють на подарунок, е, дуже люблю їм підписувати ці <laughs> відкриточки їхні.
Мгм, мгм.
І хотіла б також дитячий одяг запустити в магазин.
Мгм.
Мені здається, теж класно б зайшло. І вони б купували все разом в одному магазині. Вже дуже багато вони так купують, просто я такі здоровенські коробки їм вже упаковую.
Так, так, це
Щоб все, да, і подушки, і бейбі-джими, і все.
клас.
І потім і вже люди, до речі, повертаються,
Мгм.
купують ще раз. Ну, це так приємно.
Да, це дуже приємно. Я прям сильно-сильно за тебе радію, я тебе ставлю в приклад, е, тепер <laughs> всім, хто до мене приходить на програму, тому що дійсно ти класний результат зробила, при тому, що я пам'ятаю, як, е, ти вагалася, ще чи йти тобі, чи не йти, е, потім ти вагалася, чи, е, в тебе нормальні фотографії, чи ні, але одразу, як тільки ти запустилася, ти, тобі одразу дали бейджик Etsy Pick, і з тими фотографіями почались продажі. Я не знаю, чи ти зараз заміняла їх, чи досі з тими фотографіями працюєш.
Ні, ні, я їх не заміняла. Так і з тим.
От.
Але я вже вдома поставила фотозону. <laughs> Я вже собі фотографую, там знімаю відео, все.
Мгм. Мгм. Клас. Е, я тобі дякую, що ти знайшла час. Мені було дійсно дуже приємно з тобою працювати, бачити результат. Це для мене найцінніше, коли я бачу, що ту, ті знання, які я передаю людям, вони дійсно їх приміняють і отримують, е, той бажаний результат, ту цифру, яку вони собі ставлять за ціль, да, а потім ще більше, ніж вони собі ставили. Це прям дуже класно мотивує, надихає, е, далі ділитися своїми знаннями.
Так.
Дякую тобі і гарного тобі дня.
І тобі дуже дякую <laughs> взаємно.
Ну, а якщо ж ви хочете також зробити свій, е, запуск на міжнародному маркетплейсі Etsy та почати заробляти у валюті, я вас запрошую на групове наставництво. Щоб дізнатися цю інформацію, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм, і я з вами зв'яжусь.